Всім привіт! Мене звуть Надія і я вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, і я підключаюся нарешті до вас, щоб розповісти про те, як пройшла моя ярмарка, яка відбулася шостого жовтня. Е, вже цілий тиждень минув, і тільки зараз я під'єднуюсь, тому що, е, цей тиждень в мене був такий відповідальний, дуже класні, круті, е, були події в мене, і, е, трошечки мені з цим треба було приділ-, приділити час. А саме, а саме це такі події, як те, що я здала нарешті на права. Так, нарешті це сталося. Я дуже довго готувалася, їздила, тренувалася, і на цьому тижні, е, восьмого жовтня, е, відбулася ця шикарна подія. <laughs> І сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, тому що емоції просто зашкалюють, і це настільки круто. Зараз я вже чекаю на видачу пластику, чекаю, вже подала, оплатила і, е, чекаю, коли мене визовуть, і я вже буду тримати в руках свої власні права. І це прям вообще дуже-дуже я така щаслива, я прям не, не вірю, що це зі мною сталося нарешті. Я давно вже про це мріяла ще в Україні, коли ми були. І ніколи я не сподівалася і навіть в думках не було, що я зможу це зробити тут за кордоном. Тому що тут свої є, є нюанси, не так все просто, але, але результат є, і я прям дуже задоволена. І ось сьогодні я вам, а, покажу нарешті, а, те, що я назнімала на ярмарці. Ярмарок був, е, присвячен, е, це було свято, м, мьоду. Е, Знаєте, я щось очікувала, що буде так, як і в минулому році, масштаб, буде таке свято шикарне, багато людей, виставців, але цього разу чомусь було трошки по-іншому. По-перше, було дуже холодно. А ми приїхали десь о сьо-, сьомій годині ранку, було дуже-дуже холодно, дев'ять градусів тепла всього лиш було, і, м, виставців було дуже мало. Ну, якби не так, що прям взагалі мало, але набагато менше, ніж в, в тому році.
А, і до обіду десь дуже було мало людей, відвідувачів. Ось, і я вже <laughs> почала так переживати трошки, чи буде вдалий ярмарок, чи ні. Але десь по дванадцятій годині вже почали приходити люди із дітьми, ходили, гуляли. В принципі, почався вже такий більш-менш движ Париж. Ось, і почали при-, при-, придбали в мене іграшки гарні, і <laughs> більш за все мене здивувало те, що а, в мене придбали ляльку ту дуже цікаву, а, гарбузик лякалочка. Ну, не, не те, не те, щоб я так дуже здивувалася, вона дуже крутезна, вона всім подобалась, але ж і ціна на неї була теж така немаленька, тому я і переживала, думала, що її не придбають. Але, <clears throat> але її придбали одну з найперших іграшок. Одна жіночка проходила повз з чоловіком, і як побачила вона все, вона підійшла, каже, яка вона чудова, яка вона незвична, як то по-польську вона каже, ну це просто винятково, винятково, каже, ну, е, спитала про ціну, я їй сказала, вона така, ну, дороговата, звісно, ну, ми ще погуляємо, але я за нею повернуся, я її заберу. Ага, і, і вона каже, вона така крута, вона така крута, що навіть вона буде в мене стояти не тільки е, осінню, не тільки прикрашати мій осінній куточок, але й цілий рік буде стояти і радувати мене, тому що вона просто виняткова, така гарна. Ну, мені, звісно, було дуже приємно, я прям вся розпливлася там. <laughs> Ну, це і зробила трошечки такий м, злий жарт зі мною. <laughs> Десь через півгодини підходить до мене її чоловік і каже, ну давайте, я її заберу, але там трошечки дешевше. Я ні, ні, не погоджуюсь. Він, ну так все, ну все, я вже от, все, даю вам гроші, нате вам, тримайте, я її забираю. Ну і оці гарні теплі слова, звісно, мені, мені, мені розтопило моє серденько, і я погодилась. Думаю, <clears throat> знаєте як, буває, люди просто торгуються, ну хочуть там щось собі дешевше придбати, а є люди, які, ну я бачу, що ця іграшка, ну прям для цієї людини дуже важлива, вона дуже сподобалася. Тому я, ну, в принципі, погодилася доволі, доволі швидко. І я не шкодую, тому що, ну, ну це просто е, кайф великий, коли іграшка потрапляє саме в ті руки, там, де вона повинна бути. Так що це дуже круто, я радію, я спокійна за іграшку, бо це прям як моя дитинка така, ну вона прям така крутезна. І зараз я вам буду показувати е, відео і фото, можна сказати, як з початку дня, як все починалося. Ми, я цю іграшку доробила і не встигла зробити її фотосесію, тому перед ярмарком ми виїхали машиною трошки раніше, поїхали в ліс.
щоб зробити фотосесію цієї лялечки. Тому зараз ви все побачите. Зараз я вже <clears throat> переключаюся на відео і фото з ярмарку і буду за кадром <laughs> розповідати вам, що там відбувалося. І сподіваюсь, вам буде дуже цікаво дивитися. Приємного перегляду! Ось це ми вже приїхали в ліс робити фотосесію неймовірної лялечки Гарбузико, лякалочка від майстринички Тіна Тойс. Українська майстриня. Я залишу посилання під відео. Переходьте, в'яжіть цю гарнюню. Це сьома ранку, ми приїхали в ліс перед ярмаркою. А це я. <laughs> Трошки себе теж треба показати. Зараз я вам покажу трошки, як виглядав мій е, гарний асортимент. Це було трошки часу у нас е, перед началом ярмарки. Трошки познімала. Сподіваюся, що мені вдалося зробити, е, ну, щоб мій стіл виглядав акуратніше, щоб всі ігрушки було видно. Мені результат дуже сподобався. Тут ви вже бачите мої новиночки. Дуже мені сподобалося, людям теж вони підходили, дивувалися, все роздивлялися. Асортиментом своїм я була дуже задоволена. Також я трошки прогулялася по іншим виставцям, подивилася. Оці домики мене просто вразили. Це така красота. І на ялинку можна повісити, щось прикрасити собі в будинку. Ну, дуже прикольна така ідея. Від дуже маленьких до великих. А коли я відходила робити фотосесію цієї красуні, бабки Йошки, то тільки відійду, до мене одразу хтось підходить, питає, я одразу повертаюсь, ніяк не могла її пофоткати нормально. А це вже в мене було трошки часу пройтись і подивитися, що люди продають, які новиночки, щось цікаве. Ну, я ж кажу, що людей було маловато, і виставців маловато, і людей, відвідувачів було не так багато. Але ну, все ж таки я ярмаркою задоволена лишилася. Мені сподобалося. Також виступали колективи такі народні, і бабушки, і діти, танцювали, співали народні пісні, музиканти були. Такий цікавий фольклорний народний концерт. Додавав такої атмосфери.
Намагалася йти, і не, щоб люди не попадали лицем в кадр, не знімати людей. Це дуже шикарні вироби художні, картини. А це вже мій улюблений відділ, там, де я купую свої букетики а, сухоцвітів. Дуже мені подобається, це прям жіночка сама робить е, композиції із сухих квітів. Така краса неймовірна, просто різноманіття трав, квітів. А це вже процес створення мого букетика. Я спитала дозволу, чи можна трошки познімати, і жіночка з задоволенням погодилася, і як вона це робить, ловко, так прикольно.
Jak pani zechce coś przy nim robić, wie pani, operować, to niech pani go zmoczy w wilgoci i on wtedy będzie bardziej plastyczny.
Угу, угу. Змочить, ага. Угу. Сподіваюсь, вам також буде цікаво зануритись у атмосферу ярмарку
Sobie pomalować na
разом зі мною. Ага. А це була дуже шикарна, крута виставка, продаж гарбузиків різних видів, форм, розмірів і кольорів. Я ще такого не бачила. Це просто кайф для глаз, це просто такий релакс, і дуже мені сподобалося таке різноманіття. Просто така шикарна фотозона була. Зараз ще розповім вам швиденько, що я продавала. Так, прям подробно не буду розповідати, але так, такий загальний огляд, тому що я зараз майже всі свої іграшки віддала на реалізацію в магазин, і мені ну, просто <laughs> немає що вам показати, як виглядали, виглядали ці іграшки. Продавала я в основному такі маленькі іграшки, плюшеві, брелочки з напівбавовни. І всього вийшло, що я продала двадцять п'ять іграшок з плюшу, з плюшевої пряжі. Це такі іграшки, як міні-мопсики, собачки, капібара маленька плюшева, тюленчик, змійки маленькі, коти, ці китайські котики. Котики-квадрати забрали, вони були прям популярні дуже, забрали їх аж три штуки. Бебі Йоду забрали два, дівчинку До речі, забрали двох дівчинок, тих рожевих Бебі Йод. А хлопці залишилися. Оце мені так здивувало. Начебто то був такий експеримент, але зайшов. Дівчаткам дуже сподобалося. Також продала один брелочок плюшевий бджілку. А, і ще одну бджілку з щічками. В мене така була трошки більшенька. Забрали одного паучка а, і одну тиковку, гарбузик. А, також продала одну змійку по майстер-класу Олі Авер'янової. А, також купували маленьких сов і жабок. Ну, жабки вони завжди популярні. І грибочки. Осіння тема, грибочок теж в мене придбали. І е, з напівбавовни в мене е, продалося одинадцять іграшок. Це моя велика е, іграшка лякалочка. Hello Kitty в мене забрали такого середнього розміру. А, маленька лисичка по Женіним М К, багато іграшок по одній схемі. Капібарку придбали в мене брелочок. Бебі Йоду також купили такого середнього розміру, одного придбали. І також зайку таку в сукні по майстер-класу від Діаночки Пацкун. І також придбали в мене два брелочка міньйони, один брелочок акулу і два брелочки авокадики. Ну, це і все. Такі, не дуже багато було продажів, але ну, взагалом я задоволена. В основному купляли, я ж кажу, брелочки. Середні, великі іграшки майже не купували. Дивилися, хотіли, але було або дорого, або, не знаю, не знайшовся ще той покупець, <laughs> для якого та іграшка була створена. Ну, отак от, так і завершилася моя ярмарка, мій ярмарковий день. А, уїхала я додому дуже втомлена, але дуже щаслива, задоволена, що я гарно підготувалася. Дуже багато в мене було спілкування на ярмарці з новими цікавими людьми. Це теж дуже крутий досвід, це дуже необхідно, тому що ми працюємо, скажімо так, не стільки, щоб заробити якісь кошти, а скільки, щоб поспілкуватися, познайомитися, розширити свій кругозор, щоб отримати якісь гарні, яскраві емоції. Це дуже важливо, тому що це теж такий результат багатоденної, багаточасової праці. Таке Така підтримка моральна, скажімо так. Ну і трошечки фінансова для того, щоб придбати знов нові моточки, придбати матеріал для творчості і далі сідати і працювати. Зараз, звичайно, я роблю ставку більш на ярмарковий такий період вже завершається, і більш я сподіваюся на те, що буде результат саме з магазинчику, там, де я віддаю на реалізацію свої іграшки. Ось, тому зараз в мене в планах створити асортимент, асортимент такий цікавий, щоб це було людям подобалося і вони хотіли купувати. А що я зрозуміла, те, що м- не завжди це повинні бути якісь дешеві і маленькі іграшки. Якщо ця іграшка призводить такий ефект вау, то людина її купить. Неважливо, скільки вона коштує, у людей гроші є, і зациклюватися, це мій такий інсайт, <laughs> що зациклюватися на тим, що не повин, не треба в'язати коштовні такі дорогі іграшки, це неправда. Треба в'язати, треба знаходити цікаві схеми, витрачати свій час, не, не шкодувати його, і покупець обов'язково знайдеться, обов'язково іграшку придбають. Ну, це мені дуже-дуже тішить, радує, і, до речі, це саме те, чого я і хотіла. Мені вже набридло в'язати однакові маленькі ці брелочки, іграшки з плюшу маленькі. Вони, звичайно, самі ходові. Ну, але вже це просто хочеться зв'язати щось таке шикарне, цікаве, чим я зараз і буду займатися. І сподіваюся, що наступні мої відео також будуть цікаві, і я вас запрошую. Будь ласка, підтримайте мене, поставте мені лайк, підпишіться, буде мені дуже-дуже приємно, це мій розвиток, це для мене зараз неймовірно важливо і неймовірно мене надихає. Дякую вам велике за перегляд, за вашу, за ваш приємний маленький коментар. Це дуже буду вам за це вдячна і бажаю вам гарного, вдалого дня, шикарного настрою і до нових цікавих зустрічей. Пока-пока!